Українська мова, напевно, дуже важлива для того, що ми взагалі залишились та державою, що ми стали незалежною. І це щось дуже важливо взагалі для історії українців. Але також мені здається, що треба дуже бути акуратним з мовним питанням і не грати на ньому, тому що є в Україні люди і російськомовні патріоти українські, є люди, які підтримують, щоб українська мова була державною мовою, але говорять російською мовою. Тому треба сконцентруватися на тому, аби українська мова була державною, і вона повинна популяризуватись якимись більш сучасними методами і не нав'язуватись людям. Жорсткі методи не діють ніколи, стосовно взагалі, в принципі, особливо коли стосується якоїсь культурної політики. Українська мова повинна ставати цікавою, модною для молоді, і, відповідно, треба робити програми популяризації мови такі, аби це було сучасно і не нав'язливо. А зараз, на жаль, все, що робиться досі, це якимись такими дуже вишиватницькими методами, якимись бандурами, співаннями і так далі.